Добрий вечір. Почнемо з мотозапчастин. Колеса, верховина і тому подібні мопеди. У такому ось стані. п'ятсот гривень пара. Якщо поштучно, триста п'ятдесят штука. Дивіться. Стопик. Можна на Мінськ, можна на Іж, він такий універсальний. шістдесят гривень. Вал. Дебел, він, здається, чи двадцять чотири кілограми, щось таке. п'ятсот гривень. Отакий все вал. Двигунчик верховина. Запускався, питався їхати і щось, видать, з карбом. Не знаю. Не знаю даже. чотириста п'ятдесят гривень він буде вашим. Є такий ще набір. В нас тут сто штук, тисяча сто п'ятдесят. Тут у нас є і топорики, і насоси, і смазувати солідолом запчастини, і ключі, всяке, всяке, всяке. Такий ще наборчик. Ну, кого зацікавить, пишіть. Так, коса оця ось вот от. Я можу її віддати за триста п'ятдесят гривень, я вже її показував. Тисочечки. Дивіться, такі всі тисочечки, я їх можу віддати за півторушечку. Вони дебелі, кілограм тридцять, може і більше. Така ось купа дисків, я їх можу віддати за, за, за двісті дев'яносто гривень. Отакі тисочки триста можу віддати. триста п'ятдесят. Два барабана сто. тридцять. Раз, два, три, чотири. Ага, сейчас вам покажу. Все, бачите, є різні напільнички. сім гривень штучка. Кого зацікавить. Є стеклянний в нас шприц. Можливо, цікаво, пишіть. чотириста такий штангель. Отакі тисочки. триста. Топорчик сто сімдесят. Кувалда п'ять кілограм. сто вісімдесят гривень. п'ятдесят. п'ятдесят. сто. сорок. сто вісімдесят п'ять. сто десять. п'ятдесят. сорок. Фара. сімдесят гривень. Дрелька ударна. триста сімдесят працююча. Йдемо далі. Сверла отакі всі можу віддати по сім гривень штучка. Кого зацікавить. Лопатка сорок п'ять. Руль. Руль у нас такий ось сімдесят. Йомкость така сімдесят.
Оце можу віддати. сім гривень штука усе. Кого зацікавить, запитуйте. Дивіться, щось, можливо, забув вказати. Ви мені, будь ласочка, нагадайте. Також дивіться, є в мене там різні монети, купюри там різні. Що союзне, що ще там трошки старіше. Кого таке зацікавить, напишіть мені, я вам скину відео. Також коси є, кого цікавить. Жаба п'ятдесят. Двигун двісті сімдесят. дев'яносто. Отака ось є проволока. сто тридцять гривень отака бухточка. Отакий ще шланг. Тоже сто п'ятдесят гривень можу віддати, як так як є. Також є ось в нас моєчка. чотири сотні. Є в нас тросики, не забувайте. Потім, потім чотириста гривень. Лист алюмінієвий здоровий є. нуль три товщина, метр на пів. Отакий ще от листик. Так, що кого цікавить, запитуйте. Так, начебто все сказав. Що кого цікавить, дивіться. Питайте, можливо, під замовлення. Я не кажу, що там, що завтра знайду, я хоча б буду знати, що вам потрібно конкретно, за яку ви готові суму взяти, і будемо щось думати. Також ви дивіться, можливий викуп вашого товару, обмін, співпраці і багато-багато чого ще. Всі запитання на Viber, відправка тільки новою поштою, тільки після оплати. Дякую за увагу, гарного вам вечора.